Програма будівництва котельні. Так, це ми по цьому голосуємо. За основу і в цілому сто шістдесят третій номер проекту. Дякую, тридцять шість. Е, є критичні ще?
До сто вісімдесятого
До сто вісімдесятого ми розглянути.
голосувати питання
Добре. сто шістдесят четвертого по сто вісімдесятий, будь ласка, тоді пакетом. Це зміни, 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 регулювання, надання дозволів на технічну документацію. Добре. Таким чином, проект сто шістдесят третій проголосовано. Від сто шістдесят четвертого до сто вісімдесятого, так? Включно. Голосується пакетом за основу і в цілому, оскільки немає критичних зауважень. Ще вас інформую, я не проголосував. Додайте, будь ласка. Далі, значить, нас це відвідав, ми зранку зустрічалися з бувшим прем'єр-міністром Словакії, зараз він міністр закордонних справ Словаччини Дзурінда. Міклош Дзурінда, по-моєму, да? Мікулаш, да. Майже як Святий Мікулаш. Дуже хороша була розмова, вони зустрілися з губернатором. До речі, при губернаторі пішло фінансування, хоча Ющенко обіцяв два мільйони, так ні копійки не дав. Помінявся президент і губернатор, і вже гроші з'явилися. Тому що ми надали приміщення, які якраз блювали в пресі, що я забрав, це, звісно, я. Це робиться школа з словацькою мовою викладання, так як і угорська. Ми надали приміщення від міста, і ми встановили на автономну котельну. І ще сорок, чотириста сорок тисяч, хоч і шкода було витрачати, шкода, такі, такі витратили. Зараз вони дають на цьому тижні двісті п'ятдесят тисяч євро, словацька сторона, і майже два мільйона від обласної адміністрації, а ми з державного отримаємо. Ну, є шанс, що може ми До Нового року туди переселити нашу словацьку школу, двадцять перша, яка у нас є. Так? Чудові моменти. Е, казали, що будуть сприяти, навіть будуть сприяти в наданні там якихось кредитів дорожній компанії для ремонту і капітального будівництва наших шляхів. Вдасться це чи ні, не знаю. Але наміри є. Я зробив зауваження по неделікатному, а інколи відверто свинському ставленню митників і прикордонників Словаччини до наших громадян нашої держави, що є неприпустимим. Якщо боретесь з криміналом, то кримінал, кажу, є як з нашого, так і з вашого боку. З криміналом боріться, але кожному туристу, дитині, в жінці бачити Бен Ладена не, не варто. Це принижує гідність людську, честь і достоинство людини, цього не можна робити. Що це в мене за додатки? Так, дивлюся, сто вісімдесят. Що таке сто вісімдесят перше тоді? Ага, оце різне тоді, тоді вже. Да. Давайте то, що от по зверненню владики Мілана Шашика. Є пропозиція передати е, уже постамент, значить, пам'ятник Леніна для безкоштовно греко-католицькій громаді для, для використання. Для використання. Куди поділися червоний, червоний граніт, який був в постаменті? Запитання до попередників, тому що він дуже дорого коштує, фактично це напівдорогоцінний камінь. Кажуть, що було схоже на прізвище Погорєлов надгроб'я з цього камню виготовлено старшому. Ну, кажуть, добре це чи ні, але документально якось мало бути якесь рішення. Ми за це відповідаємо. Є добра воля передати греко-католицькій громаді для використання. Ну, я думаю, що вони йому молитися не будуть, ну, що якось використають. Пропоную передати безкоштовно. Хто за таке пропозицію? Голосуємо давайте. Передамо греко-католицькій громаді пам'ятник Бланку, він же Уляну, кличка Ленін. Партійна кликуха Ленін. Погоняло Ленін. У нас комуністичної фракції нема і не буде.